Вже всі взяла до роботи?
Взяла.
Повостирала там і то, і тут.
Ну, то як то треба. Треба, то треба.
Сон тебе не береться, та?
Чуєш, хтось і не прийде і ніц не зробить, а тосі на мій.
Та, ну та, то всі не зробить.
Боже, я такий рус- цей зварила смачний плов.
Плов? Угу. Я потім прийду його з'їм.
Угу.
Половину точно.
Половину точно?
Так.
Щось мені мало віриться, ну але.
Та чесно?
Завтра на сніданок вівсянка.
О, супер, нарешті. Боже, три дня прошу, та зроби вівсянки, зроби вівсянки.
Але треба. Ой, точно, знаєш що, я зараз тебе не буде, а я зараз вдінуся і піду на Стебницьке кольцо.
Полуниці візьмеш, так?
Поло... Та.
О, і цих, і цих, і цих горошків маленьких, як, ну, великих, як вони?
Взагалі фрукти якісь.
А, черешні, черешні.
Горошки великі, це черешня. Взагалі-то я думала лохина, але ти лохину так не любиш.
Ні, ні, черешні більше.
Він, кавалерка, лохину не любить, що правда, то правда. Ну, але не любить, то не любить, просити не буде.
Угу.
Хоча вчора щось дзьобав там.
Так.
Але вчора була, вона, бачиш, на сонці, вона тече. Знаєш що, я, я, ми як приїдемо в Закарпаття, я зроблю вареники з, е, чор... з чорницею.
Ага, ага.
Давай сьогодні, може, зробимо.
Та ні, сьогодні ні.
Ага, сьогодні ні. Ясно. Я, я так і знала, що ти так скажеш. Ти знаєш? Я точно, я так і знала.
Та добре, прибирай, я пішов.
Ти так скажеш. Давай.